Раді вас вітати, Галина Миколаївна. Сьогодні ви забираєте свій уже власний пояс Miracle два.
Так, так.
Як довго ви у нас в салоні?
Ну, дві неділі, мабуть.
Зовсім трошки, да?
Да.
І я знаю, що у вас навіть за ці дві неділі вже є покращення.
Да.
Да, поділіться, будь ласка.
Я дуже рада. Буквально за три рази я тільки три рази пробула в цьому вашому салоні, і у мене різко упало давлення <laughs> на двадцять одиниць. У мене було сто сорок вісім років і завжди тільки підвищувалося, ще вище, вище бувало. А це так різко упало на сто двадцять, а потім, да, а потім, а
Тобто стабілізувалось.
Стабілізувалися, так.
потім ще і нижнє стало сімдесят вместо вісімдесяти, то взагалі. Я була здивована дуже і, і приємно здивована через те, що я відчувала вже, що є якесь покре-, покращення в моєму організмі. Я дуже страдала цією хворобою вісім років і, е, старалася, шукала виходи кругом, е, все пробувала, як, що, і нічого не допомагало. А тут пішла і за три рази мені <laughs> зробилося легше. Я дуже рада, я дуже вам дякую.
І так, це було не <laughs>
Галина Миколаївна, а що цих три рази ви використовували яке обладнання?
Ну, це один раз я оділа пояс, а три була на тому,
Пояс Miracle, три процедури на тепловому килимі.
на
да, і все.
І все.
тепловому килимі. А використовували пояс Miracle?
Один раз.
Один раз.
Один раз тільки.
Один раз, да. Із цих трьох. Ну, із трьох, що ра-, три рази була я, і от, і мені, е, з-, зробилося, він уже не підвищується.
І зараз ваш тиск
У вас
остався стабільним, нормалізувався тиск.
Да, сто двадцять на сімдесят, я здивована.
супер швидкий результат, да?
Да, я навіть, е, ну, от і на роботі, з роботи там і так гар, ну, жарко ж зараз, і все, думаю, ну, все, це вже яка, який ти тиск міряю, сто двадцять на сімдесят.
Угу. Супер.
Питань нема.
Супер.
Можна в космос летіти.
Ви раді, що вас запросили в салон?
Да, я дуже рада, я дуже дякую.
А хто вас запросив?
Шорин Олександр
А, Саша.
Олександр Кирилович.
Кирилович. Да, з Ольгою Владимировною. Так що я їм дуже дякую, вони дуже молодці, і ви також. І всі, хто сюди
Дякуємо.
Дякую.
ходить, я думаю, що ми всі молодці.
Галина Миколаївна, які проблеми будемо вирішувати з поясом Miracle?
Ну, у мене ж багато проблем, я не хочу, звісно, про всі розповідати, але остеохондроз, знаєте, да, потім, е, ну, тут же ж, е, е, протрузія, ось мені тут, е, вже
Ми будемо позбуватися, да? Болі в шийному, да?
Ви зробили діагностику
оприділилася. Да,
Діагностику
MyoVision.
да.
хребта зробили.
От, ну і крім того, у мене там желудочно-кишечний тракт, цілий, е, <laughs> низка, да, ціла низка всяких хвороб.
Цілий перечень, да? Тобто роботи багато.
Багато роботи, я буду довго ходити до вас. Я надіюся, що мені це все дуже буде допомагати, і я хочу всім побажати, щоб всім теж допомагало це, і буду всім пропонувати Ваш салон.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо.
Галина Миколаївна, ви обрали в подарунок собі зубну пасту Нугабест.
Да.
Чому саме такий подарунок обрали?
Ну, я просто почула про цю зубну пасту, коли прийшла до вас, і я тут уже почула, люди е, розказували про неї, і я вирішила купити, і теж, бо у мене ж родина є, і в родині теж треба все.
Про всіх подбати.
Да, а візьму такий набор, то всім вистачить.
Правильно.
Для
Чудово.
Да, да, для всієї родини.
всієї сім'ї.
Щоб всі були здорові.
Чудово.
Чудово.
Так.